Номінально господарі ворота захищатиме двадцять другий номер Коваленко Тарас, йому допомагає Сидоренко Віталій, який зараз вже виручає. Інше місце може бути лише психологічне, адже не зуміли пробратися вони до тому пас виявився не найкращим. Якщо ми поговорили про півфінал ен це Beach Soccer, то давайте і про півфінал Arthur Music. Там перемогу здобули хлопці з Віто Степаненко зараз е, не на лаву для запасника, а на свою частину поля. Вирішив дати перепочити своїм хлопцям. Сидоренко зараз вирушає. Зінченко віддає на Коваленка Тараса. Тарас. Тарас пробиває, ну, удар з розряду для статистики. Анголо. Для тих, хто не знає італійську, перекладу кутовий на дальню Хижняк. Не, не встиг. Не встиг замкнути дальню стійку. Контратака, котру перериває Щитник, і Щитник пробиває Сидоренко Віталій. Коли це той Олег Зборовський, лідер збірної, це він, глядачі. Але трішки не готовий, не готовий. Та, можливо, зараз Зборовський покаже клас наших красунь, від наших черлідерш. І ми повертаємось у другий тайм. У другий тайм між колективами Артур Мюзик, це Beach Soccer, Сергій Степаненко відразу відправляє м'яч у сітку воріт. Пробиває гравець в синьому Гавриш. Зінченко віддає передачу якраз таки на Кириченка. Кириченко жонглює, пробиває Гавриш. Вікторенко зараз не буде пресингувати воротаря і Щитника разом. Щитник! Супергол! Супергол, Щитник! Ось це клас, це гравець на цьому.
Сонця. Йому надзвичайно важко реагувати на всі моменти. Степаненко. Сині. Сині! Парубець. Супер. Супер. Олександр Зінченко видивляється. Видивляється шпарину, куди можна віддати передачу. Віддає на Олексія. Ось і помилка. Степаненко два два! Ще одне, ще одне сер. І працює на піску. Всі дванадцять хвилин. Зараз Олег Щитник один. Щоб ми спів-, співпрацювали з італійцями, то було б Анголо. Криворучко м'яч в сітці, але отримав пошкодження Артем Криворучко, поки що не радіє. Сьомий. Ну, підтримку наших Збройних сил України. Олег Щитник зараз жонглює. Щитник з лівої, Гавриш на стрій пресингом. Тож не знайшов кращого варіанту, аніж просто завдати непідготовленого, неакцентованого удару. А зараз Хижняк. Парубець зараз не відчув. Не відчув наступ. Зборовський проти всіх. Зборовського м'яч відібрали. три в два атака. Маховка. Маховка жонглює. В його активі вже є Гірчишин. Маховка накидання. Криворучко. Супер! Криворучко. І це пенальті. Далі Сидоренко. Сьомий номер проти двадцять другого. Криворучко розбігається. Криворучко, Криворучко. Напрямку Максима Хижняка на ліве крило. Зміщення. Хижняк удар. Побувало, заблокував Степаненко по центральній вісі. Степаненко низом пробиває. Коваленко та Ти хлопці. Так не можна транжирити. Потрібно забивати. Хижняк, Криворучко, Степаненко тут не встигає. Щитник чисто зіграно Голенков. Зборовський. Зборовський! три три. Інтрига. Англійський, англійський стиль. Євдокимов на Щитника. Щитник обробляє, Щитник скидає. Євдокимов, є Хижняк вільний, але Щитник знайшов шпарину, аби пробити. Андрій Євдокимов. Євдокимов, який віддає на Максима Хижняка. Хижняк м'яч зажував, але атака синіх буде продовжена. Пробиває Сидоренко, добивання від Хижняка. Дистанція beachsoccer слідує Андрій Євдокимов. Один в один Євдокимов проти Мельника. Євдокимов зміщення під праву. Євдокимов пробиває. Сидоренко, Зінченко. Мені. Але такому маестру все рівно.
І є удар, і є взяття воріт знову. Знову Сергій Степаненко Євдокимовим. Євдокимов на Щитника. ен це Beachsoccer хоче відігратися. Джафаров! Сидоренка. Це те, що я пам'ятаю.
Видалено з площадки отримав
О, зараз Щитник розбігається. Сидоренко! Ледь-ледь! Ледь-ледь, але Щитник. Рокурсу. Не зовсім було видно. Порушення правил воно було чи ні. Зараз Коваленко пробиває. Та пробиває там, де Сидоренко вже врятував після пострілу Артема Криворучка. Максим Хижняк розбігається. Сидоренко на стрічці. Джафаров, одинадцятий номер. Тарас Коваленко проти нього. Джафаров розбігається. одинадцятий номер. Червоних пробиває. Забиває. один один. Щитник розбігається, чотирнадцятий номер синіх, Щитник пробиває, два один. Слав проти Тараса, восьмий номер Артур Мюзик проти двадцять другого ен це Beachsoccer побивало, розбігається Коваленко. Всі одинадцять балів. Зараз Криворучко розбігається, пробиває дванадцять балів. дванадцять. Що буде зараз? Степаненко, Сергій розбігається, пробиває, м'яч в сітці. Все, ось тут спокійно. Сидоренко сам себе підбадьорює. Віталій Сидоренко, Парубець, Сидоренко, Парубець, Сидоренко! Ох, спасіння! Він сам себе підбадьорював. І ось, і ось такі танці. Оп, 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 оп. Ми... Сидоренко, битва голкіперів. Сидоренко проти Коваленка. Сидоренко, він ще й забиває. Стання пенальті ен це Beachsoccer, Андрій Євдокимов, Сидоренко! Момент істини. Момент розв'язки за бронзу. Гавриш вище воріт! Сидоренко. І він знову вигукує Коваленко. Знову Сидоренко! Та на пляжі Бразилії. Поруч океан. Що він витворяє? Наскільки він спокійний? До вболівальниць заграється. Голенков, капітан, вирішує долю матчу за бронзу. Але Сидоренко, Сидоренко і ще раз Сидоренко.
Більш ніж команда Beach Soccer та Артур Music два.
Ось герой.
Призером турніру VIKNAR'OFF Beach Soccer Cup дві тисячі двадцять три стає команда Arthur Music два.
Ось герой команди. Зараз всі повинні просто підкидувати Віталія Сидоренко. Просто його підкидувати. В серії після матчу пенальті Артур Мюзик все ж таки виборює. Дійсно, вибороли вони.